Цього разу ми завітали до супермаркету сімейної покупки «Вестлайн» на Оболоні. Ось з'являється головний герой нашого другого сюжету, який має намір розрахуватися за покупку фальшивою карткою. Але про це поки що знаємо тільки ми. Наш герой робить невимушений вигляд, намагається поводитись природньо, і поки що йому це вдається. Так, бере усе і чим більше, чим дорожче. У господарстві все знадобиться. А можливо, на продаж. Ось вже і охорона магазину звернула увагу на нашого покупця. Настає час розраховуватись. Наш клієнт вже помітно нервується, адже сума покупки вийшла досить велика для стандартної покупки у супермаркеті – більш ніж 3000 гривень. При цьому дуже багато предметів, накиданих докупи без розбору.
Щось з цим покупцем не гаразд. Якийсь він дивний.
Клієнт пропонує для розрахунку престижну картку MasterCard Platinum. Ми бачимо, що на карті MasterCard підроблені ембосовані стилізовані символи, літера М, що переходить у літеру С, голограма та логотип. При перевірці в ультрафіолеті картка не відповідає стандартам платіжних систем. Касир, звичайно, також помічає ці ознаки, але робить вигляд, що все гаразд і діє за стандартною схемою обслуговування карт. Проводить авторизацію картки за допомогою посттерміналу і дає чек терміналу клієнтові на підпис. Чек і підпис на ньому є дуже важливим доказом злочинних дій клієнта. Касир порівнює підпис на картці з підписом на чеці, вони не співпадають. Підпис на стрічці чеку терміналу підроблено. Отже, за усіма ознаками картка фальшива або її було викрадено.
Всі дані, картка та чек терміналу з підписом на ньому у подальшому можуть бути критичними при звинувачуванні винної особи в скоєнні злочину. Отримавши максимальну кількість доказів злочинних дій клієнта, касир викликає охорону магазину. Якщо ви затримали злочинця, то протягом часу очікування до прибуття правоохоронних органів охорона тимчасово утримує пред'явника картки на території підприємства і поводиться з ним ввічливо. Охорона негайно телефонує до правоохоронних органів і робить виклик представників правоохоронних органів на місце з метою попередження скоєння неправомірних дій з платіжною карткою та для ідентифікації пред'явника картки. Касир робить відміну коду авторизації та анулює проведену операцію. За вилучену фальшиву картку, правомірні та професійні дії під час операції касир отримає нагороду, передбачену законодавством у такій ситуації.